5 років тюрми за заклики до зміни державної влади. У Рівному працівники Служби безпеки України порушили провадження проти Сергія Морозова. Той в ефірі одного з телеканалів закликав до громадянської війни.
В ході досудового розслідування було встановлено, що 54-річний житель міста Рівне, який є уродженцем Російської Федерації, у вересні 2015 року вчинив в обласному центрі публічні заклики до дій, спрямованих на насильницьку зміну державної влади шляхом революції або громадянської війни.
Свою промову чоловік висловив одному з центральних телеканалів. Працівники каналу дане звернення в ефір не випустили, а відразу із заявою звернулись до правоохоронних органів.
В області розпочато відповідно кримінальне провадження за частиною 3 статті 109. За наслідками досудового розслідування вказаному чоловіку було вручено обвинувальний акт, а матеріали кримінального провадження скеровано до Рівненського міського суду для розгляду по суті.
Сергій Морозов у своїх словах нічого поганого не вбачає. Каже, вийшов на Майдан, щоб підтримати бійців. Сам воювати не може, оскільки є інвалідом другої групи.
Выступил против коррупции, против олигархов. Какой беспредел у нас в Украине делается. Выступил за процветание Украины, ну, за людей, за поддержку колхозников, рабочих, ну, за всех, кого мог. И также самое, и, как сказал, что очень я недоволен этой властью, что она вся, много во власти коррупции.
Підтримати Сергія Морозова прийшли рівненські активісти, які пікетували суд та вимагали правдивого рішення щодо затриманого.
Я сьогодні прийшов підтримати ту людину, яку незаконно хочуть засудити на 5 років позбавлення волі за його волевиявлення, те, що він сказав власну думку стосовно нашої ситуації, яка відбувається зараз в державі, в судовій, законодавчій гілки влади. Він сказав по телеканалу ЗІК. Я вважаю, що і Служба безпеки України в Рівненській області неправосудно відкрила на нього кримінальне провадження, де на даний момент цю людину хочуть посадити, позбавити 5 років позбавлення волі.
Пікетувати суд приїхав і депутат Зарічненської райради Анатолій Полюхович. Чоловік обурений. Людей, які висловлюють свої думки проти олігархії, багато, але правоохоронці знайшли одного, за яким ніхто не стоїть, і хочуть запроторити його за грати.
От, і він просто на вільному мікрофоні сказав, що треба добровольці, щоб приїхали тут і помогли навести порядок з цими корупціонерами. На наше диво просто, да, наскільки ми знаємо, да, що можна сказати, третя часть України так говорить, да, але знайшли людину, за якою ніхто не стоїть, немає ніякої сили. І СБУ вирішило просто таким шляхом залякати патріотів, щоб ніхто не висказував свою думку.
У даній справі сьогодні мало відбутися перше судове засідання, однак його перенесли на завтра. Ярослава Зядик, Ілона Якимюк у ритмі подій.